Манжалій Еліна Георгіївна, доктор медичних наук, член Американської ай ті Ейджинг Академії, що дуже важливо для нашої сьогоднішньої тематики. Тобто користуйтесь та задавайте, будь ласка, запитання. Мікробіота кишечника та продовження життя. Просимо, Еліна Георгіївна.
Дякую, шановні модератори. Вітаю вас, шановні колеги. І хочу спочатку... Так. Так, чутно. Вітаю вас, шановні колеги. І перед початком своєї доповіді, звичайно, я б хотіла подякувати нашим Збройним силам України, які дають нам можливість проводити освітню програму. Дякую організаторам за запрошення і дякую компанії Alpen Pharma за підтримку доповіді. Отже, мікробіота кишечника та продовження життя. Яке ж, як же можемо ми впливати, на які біологічні механізми старіння, щоб змінити запрограмовану тривалість життя, щоб вплинути на перебіг вік-асоційованих захворювань, кардіоваскулярних захворювань, нейродегенеративних захворювань, захворювань суглобів, метаболічних захворювань. Ми вже відомо на сьогодні, що видова тривалість життя людини розрахована на сто двадцять — сто тридцять років. Тривалість життя залежить, от якраз хочу підсумувати, п'ятдесят-шістдесят відсотків від способу життя, Олена Михайлівна сказала перед цим, двадцять відсотків від екології, десять відсотків від генетики, десять відсотків від рівню медичного обслуговування. Дивіться, як же може впливати екологічні фактори, забруднення повітря, паління, продукти горіння, забруднення нашої території. Це все визиває зміни в нашій почві, призводить до змін складу нутрієнтів у продуктах. І, звичайно, а продукти харчування впливають прямо на наш мікробіом. І тут таке запитання. Люди, подивіться, як наше здоров'я мікробіому – це і є наш другий мозок. І, звичайно, мікробіом впливає на виникнення багатьох захворювань. І зміни мікробіома роблять людину unhappiness, нещасливою людиною. Ну, вже тут сьогодні багато говорили і в попередній секції, що, звичайно, зміни мікробіому впливають на прискорення старіння і на прискорення розвитку вік асоційованих захворювань, починаючи від ожиріння, цукрового діабету, виникає мітохондріальна дисфункція, всі види раку, серцево-судинні захворювання, легене, захворювання легеневої системи та інші.
Взагалі, як ми можемо визначати і визначати, які показники, що організм старіє? Ну, перше, це нестабільність геному, вкорочення теломер хромосом, епігенетичні альтерації, порушення протеостазу, стерильне запалення, мітохондріальна дисфункція, клітинне старіння, виснаження, втрата пулу стовбурових клітин, зміна міжклітинної взаємодії і тут ось нове – дисфункція фізіологічних бар'єрів. Що таке клітинне старіння? Воно може бути викликано безліччю стресорів, в тому числі і порушенням кишкового бар'єру і балансу мікробіоти. Які є маркери клітинного старіння? Накопичення старіючих сенесцентних клітин і розвиток прозапального секреторного фенотипу, пов'язаного зі старінням. Сенесцентні клітини – це клітини, які після певної кількості поділів пересталися ділитися з віком. Однак вони залишаються ще стабільно життєздатними та метаболічно активними і виділяють прозапальні цитокіни. І саме вони створюють хронічне запалення, хронічне стерильне е, запалення і скорочують заплановану здорову тривалість життя. У людей є мікробне старіння. Воно характеризується втратою клостридіаліс, біфідумбактеріум зі збагаченням протеобактерія і надмірним представленням патобіонтів, таких як ентеробактерії. Вікові зміни в кишково-мікробних спільнотах і пов'язане з ним зниження кишкової тканини можуть іще більше підживлювати запалення, створюючи порочне коло, що ще більше впливає на взаємодію хазяїну та мікробіому. Хронічна імунна стимуляція як наслідок системного запалення низького ступеня та змін у метаболомі та мікробних стимулах сприяє саме імуностарінню. Ось ми бачимо, що е, виникає змінений мікробіом, виникає змінений метаболом, накопичується СЕСП, е, розвиваються все більше сенесцентних клітин, виникає підвищена проникність кишкова і е, накопичуються сенесцентні клітини, виникає запалення стерильне, і це приводить до захворювань. Також фізіологічний, соціальний і пов'язаний з захворювань вплив на мікробіом літніх людей залежить від індивідуального мікробіому. Вікові зміни в мікробіомі дуже варіабельні, на них впливають як персональні особистості фактори, так і зовнішні.
І ці зміни включають посилене запалення, геномну нестабільність, клітинну мітохондріальну дисфункцію, зниження протеостазу. І, звичайно, це призводить до хронічних захворювань. Можна б виділити три основні групи таксонів, які демонструють узгоджені закономірності змін, збільшення чи зменшення чисельності мікроорганізмів у літніх людей і е, збільшення чи зменшення чисельності при нездоровому старінні. От як показано тут, таксони першої групи зменшилися з віком і були, були пов'язані зі здоровим старінням. Група два склалася з патобіонтів, які збільшувалися з віком і були пов'язані з нездоровим старінням. І група три виснажувалася так, як було нездорове старіння. Хотіла б тут ще наголосити, що надзвичайно важливе значення має репродуктивна функція для якось, для якісного продовження життя. І саме мікробіота впливає на метаболізм естрогену, який бере участь і в підтримці фертильності у жінок, менструальному циклі. Метаболізм і регуляція циркулюючих гормонів естрогену здійснюється ферментом ГАСП, естраболом, бета-глюкуронідаза, який є одним із багатьох ферментів, залучених в метаболізм хазяїна і які кодуються кишковою мікрофлорою. І ще б хотіла наголосити, що одне з досліджень показало і встановило гендерну невідповідність мікробіоти кишечника між чоловіками і жінками. І зв'язок між тестостероном і кишковою мікробіотою взагалі дуже складний. І тестостерон оновлює мікробіоту кишечника, а мікробіота кишечника також регулює біосинтез тестостерону. Гіперінсулінемія модулює печінковий синтез секс-зв'язуючого глобуліну, знижує транспорт тестостерону до периферичних тканин і збільшує циркулюючий вільний тестостерон, який, у свою чергу, активує негативний зворотній зв'язок і пригнічує гіпоталамо-гіпофізарну тестикулярну вісь і пригнічує вироблення лютеїнізуючого гормону тестостерону. Інсулінорезистентність, яка може також бути спричинена дисбіозом мікробіоти, може іще підвищувати, змінювати регуляцію лептину та греліну. Ось як тут добре показано, що під час збільшення біологічного віку різноманітність мікробіоти кишечника зменшується, в той час як з'являються деякі нові мікроорганізми, пов'язані з нездоровим старінням.
Протеобактерія є більш поширеним у людей похилого віку, включаючи довгожителів, порівняно з молодими. Бактероїдис найбільше рясно заселяють мікрофлору після сімдесяти років. І повідомляється про вищу відносну кількість актинобактерій у найстарших людей у порівнянні із молочними. Аналіз генетичної взаємодії між бактеріальними мутаціями, що сприяють довголіттю, та мутаціями хазяїна призвів до відкриття двох бактеріальних мутантів – ЛОН і ейч ен ес. Цікаво, що гени ЛОН і ейч ен ес регулюють біосинтез коланової кислоти, полісахариду, який секретується багатьма видами ентеробактерій, включаючи Escherichia coli. І надвиробництво цієї коланової кислоти лежить в основі ефектів, що сприяють довголіттю. Було показано, що бактеріальний мутант ЛОН не змінював рівні мітохондріальної Д Н К, виробництво А Т Ф або зберігання ліпідів, але і показали вчені, що саме дефіцит ЛОН і додавання колонової кислоти покращували мітохондріальну фрагментацію в кишечнику бактерії елеганс, тобто і впливає на мітохондріальну дисфункцію. Протеобактерії, які в молодому віці асоціюються з посиленням запалення в кишечнику та дисбіозом, є більш поширеними у людей похилого віку. Крім того, фекаліумбактеріям, який відіграє важливу роль у виробництві коротколанцюгових жирних кислот, бутирату, є менш поширений, вони є менш поширеними у найстаріших людей. І е, зміни у людей похилого віку включають наступне: зменшення кількості корисних коменсальних бактерій, збільшення кількості потенційно патогенних мікроорганізмів. І цей дисбаланс ми називаємо дисбіоз, дисбактеріоз. І, звичайно, це впливає на імунну функцію та цілісність кишкового бар'єру. Я б хотіла ще додати, що крім мікробіотів кишечника міститься і кишко-, містяться в ньому і кишкові віруси. І це називається віром кишечника. І крім того, кишкові віруси є вирішальними учасниками становлення розвитку та функціонування імунної системи. І знову ж склад вірусів, от ви бачите по списку різні віруси, вони е, е, залежать і розвиваються в залежності від віку. Що відбувається при старінні? Зниження апетиту, втрата зубів, зниження смакового сприйняття, зниження Роботи травної системи, засвоєння поживних речовин. І ось подивіться, як це відображається на змінах мікробіоти. Наприклад, в носовій порожнині може збільшуватися кількість стрептококів, в ротовій порожнині інших бактерій, в легенях зменшується різноманітність бактерій. І про кишечник я вже говорила, що зміни відбуваються із зменшенням різноманіття бактерій. Також зміни з віком відбуваються і в шкірному мікробіомі. Запалення може порушити регуляцію синтезу м'язового білка, сприяючи розпаду м'язового білка і пригнічуючи його синтез. Тому ми знаємо, що при вік-асоційованих захворюваннях, таких як артриті та остеопорозі, дисбіоз кишкової мікрофлори ще може посилити запалення, сприяти деградації суглобів і втраті кишкової маси. При діабеті та рак, та раку дисбаланс кишкової мікробіоти може викликати хронічне запалення і збільшити інсулінорезистентність. Підтримка збалансованого харчування в літньому віці є ключовим фактором, який може сприяти довголіттю. Дієта, багата мікроелементами, низьким вмістом насичених жирів, була визначена як спільний знаменник серед країн із найвищою очікуваною тривалістю життя. Наприклад, продукти, що містять стійкі крохмалі, сприяють виробленню коротколанцюгових жирних кислот і зменшують запалення в кишечнику. А якщо ж буде, якщо людина багато вживає фруктози у цих напоях, у випічках, діти наші багато вживають фруктози. Отже, надмірна кількість вживання фруктози сприяє нейрозапаленню гіпокампу у мишей, як було показано у дослідженні. Вона викликала реактивний гліоліз, втрату нейронів. Також спостерігалися зміни в складі кишкової мікробіоти, порушення епітеліального бар'єру кишечника і високий рівень ендотоксину. Зменшення об'єму гіпокампу є одним з ранніх діагностичних хвороб при хворобі Альцгеймера. Ви знаєте, хвороба Альцгеймера – це є най такою великою проблемою у світі, яка є вік асоційованою, і поки рішення для її лікування чи зменшення симптомів ще не знайшли вчені. І от якраз фруктоза може впливати на прискорення ризику виникнення хвороби Альцгеймера. Негативний вплив дієти з високим вмістом жирів на проникність кишечника. Звичайно, вживання високого вмісту жирів зменшує щільність з'єднань за За рахунок пригнічення експресії білків та збільшує приплив компонентів до ламіна пропрія слизової. І зміни бактеріальної флори, спричинені цією дієтою, збільшують кількість патогенних штамів десульфобріо, які деконюгують генотоксичний газ. Ось такий механізм дії. І е, вчені відкрили ще, можна сказати, один орган, одну систему інтерстицій, який знаходиться і поширюється під шкірою, між м'язами, також навколо слизових оболонок, легень, кровоносних судин, травної системи, методом спеціальної лазерної ендомікроскопії і попередньо імпрегновані флуоресцентними розчинами, і виявлено, що інтерстиції, ці порожнини, це порожнини, які складаються з колагену та еластину, а рідина, яка їх заповнює, виробляється клітинами самого органу. І структури інтерстиціальної тканини утворені фібробластами, які несуть на поверхні характерні білкові маркери, а також колаген. І, і от одне із рішень для відновлення цілісності клітинних мембран, підтримки слизової – це є біохімічна регуляторна терапія солями Шуслера. Це е, німецькі препарати. Е, компанія Шуслер в Німеччині е, вже дуже е, давно існує. Препарати в Україні зареєстровані як лікарські засоби, не саплементи, не нутрицевтики. І от одне з рішень застосування цієї терапії на відновлення слизової дірявого кишечника, як ми називаємо, або відновлення кишкової проникності, застосуванням кальціум фосфорікум, це сіль Шуслера номер два, стабілізує клітинні мембрани, посилює регенерацію, каліум хлоратум, сіль Шуслера номер чотири, усуває якраз оце стерильне приховане запалення, відновлює слизову оболонку, і натріум сульфурикум, ми знаємо, сульфурикум покращує детоксикацію, основний кофактор для процесів детоксикації, стимулює і активізує утилізацію вуглеводів і продуктів їх розпаду. Якщо знову говорити про старіння, то ми знаємо, якщо в двадцять-тридцять років у людини середня вага всіх м'язів тридцять шість кілограмів, то в сімдесят-вісімдесят років через атрофію м'язової тканини вона вже двадцять три — двадцять чотири кілограми. Зменшується також вміст білків, кількість нервових клітин в корі головного мозку, а рівень ліпоїдів збільшується. Через уповільнення розмноження загибель клітин кісток відбувається і зменшення їх міцності. І, звичайно, погіршується загоєння ран, сповільнюється синтез еритроцитів.
І навіть ми виділили таку вісь кишечник м'язева тканина. Оптимальний склад кишкової мікробіоти може прямо впливати на синтез м'язевого білка, біогенез та функцію мітохондрій, а також на, на накопичення м'язового глікогену. І от в одному з досліджень було показано, що втрата мікробіоти у мешканців похилого віку стаціонару, стаціонарів тривалого догляду і втрата саме преботела і румінококус була пов'язана з цією старечою слабкістю. І дисбіотична мікробіота мешканців будинку престарілих, що характеризується прозапальними бактеріями та зниженою протизапальною мікрофлорою, і була також пов'язана з колонізацією Clostridium difficile. Саркопенія і системна слабкість у людей з віком корелюють прямо з дисбіозом кишечника, сприяють підвищенню проникності кишкового бар'єру, сприяють підвищенню рівня ліпосахаридів у крові, активації імунної системи та зниження чутливості до інсуліну. І синтез міофібрилярного білка залежить від позаклітинних сигналів, які активують внутрішньоклітинні молекулярні шляхи. Всім відомий шлях довголіття МТОР, і він грає вирішальну роль в процесі синтезу м'язового білка. Фосфорилювання МТОР може бути стимульовано або тренуванням, або все-таки нутритивною підтримкою. І що ж ми візьмемо тут для нутритивної підтримки? Це саме амінокислоти, такі як L-аргінін, бетаїн і L-карнітин. І в показаннях в інструкції написано, що якраз порушення білкового обміну, астенія, стреси, перевтома, оця стареша, стареча слабкість. Ерхолів був представлений компанією Alpen Pharma у цьому році як гепатонік для метаболічної підтримки коморбідних пацієнтів, сприяючи захисту органів мішеней. Ось така назва ел бі ел, L-аргінін бетаїн. Бетаїн, до речі, тут міститься в дозі один тридцять один грам. І взагалі бетаїн впливає саме на стерильне запалення субклінічне, яке розвивається при вік асоційованих захворюваннях. Тобто стерильне запалення, яке не пов'язано з інфекційним агентом. І до вік асоційованих захворювань відносяться якраз, ще раз повторю, що це атеросклероз, метаболічні захворювання, нейродегенеративні, Альцгеймера, злоякісні новоутворення і захворювання, обструктивний бронхіт, емфізема, а також цироз печінки, остеопороз, артрит і катаракта. І отже, впливаючи на цю складну всю систему дисбіозу, Ми можемо так підвести такий висновок зробити, що нам потрібно для підтримки здорового старіння, для підтримки мікробіоти у старіючих людей. Перше – це збалансована дієта, модифікація способу життя, наявність мікро-макронутрієнтів, вживання пробіотиків, пребіотики, синбіотики, можливо, фекальна трансплантація. І е, тут би я хотіла зупинитися саме на пребіотику, мукофальку, який, я думаю, вам дуже відомий, тому що він має багато позитивних ефектів і працює і в тонкій кишці, маючи цитопротекторну дію, адсорбує токсини, е, зв'язує жовчні кислоти, підвищує жовчоутворення, працює в товстій кишці, тут якраз він працює пребіотично, підвищуючи рівень біфідобактерій і лактобактерій. І знову ж в товстому кишечнику він адсорбує токсини і має цитопротекторну дію. Не працює. І е, мукофальк – це унікальне поєднання фракцій харчових волокон. Е, і, звичайно, що е, застосовуючи його, ми маємо прекрасний клінічний ефект. Він регулює стул, має гіполіпідемічну дію, протизапальну і, саме головне, пребіотичну. Отже, склад фекальної мікробіоти корелює з місцем проживання та харчуванням літніх людей. Більшість людей, які мешкають у зонах, блакитних зонах, характеризуються здоровим способом життя, соціальною залученістю, і що, ймовірно, відіграє цю роль у підтримці стійкості кишкової мікробіоти. Цікаво, що люди в таких регіонах, як Японія, Італія, Коста-Ріка та Греція, мають схожі харчові звички. Вони переважно вживають рослинну дієту, велику кількість овочів, цільних зерен, бобових та горіхів з повір-, з помірним споживанням червоного м'яса. Хоча хронологічний вік незворотній, але пов'язаний зі старінням зміни в мікробіоті кишечнику, запалення та імунодефіцит – це спільники такі імуноопосередкованих хронічних розладів і слабкості. Покращення мікробіому може мати глибокий функціональний вплив на здоров'я людини та довголіття. Це було показано якраз в роботі двадцять другого року The Gut Microbiome як модулятор здорового старіння.
Е, Комплексний підхід у боротьбі з вік-асоційованими захворюваннями через вплив на кишечний бар'єр, через мікробіоту, на клітинне старіння, на мікробне старіння, е, на мітохондріальну дисфункцію, профілактувати саркопенію, е, профілактувати стерильне запалення. Це дійсно може позитивно вплинути і продовжити хоч трошки нам якісно тривалість життя. А ми можемо персоналізовано призначати прекрасно солі Шуслера два, чотири, десять, мукофальк як пребіотик і архолів як амінокислоти. Дякую за увагу.